Мова про мову. Добірка друга. Іван Нечуй-Левицький. Російська мова завжди була і буде засобом досягнення ворожих для українства завдань. Мова – це спадок, який ми отримуємо від предків і передаємо нащадкам. Перед нею слід схилятися, як перед чимось священним, безцінним і недоторканим. Є мова, є народ. За неї наші воїни проливають кров, віддають своє життя. Бондаренко Валентина. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова якась чужа і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця шлунок чим набити? Коли не знаєш, що державна мова – історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь. Оксана Забужко. Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.